Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден. Ми сьогодні в гарній Dark Crystal броні. Будемо бігти на незвичайного рейдбоса Титана. Я вам розповім трішечки пізніше, а зараз попрошу, друзі, перевірте, будь ласка, підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підпишіться, друзі, будь ласка, давайте доб'ємо вже число підписників до 500. Буду вам дуже вдячний. А ми телепортуємося в Forsaken Plains або Забуті рівнини. Будемо потрошки бігти, а тим часом я вам розповім, на кого ми сьогодні йдемо. Сьогодні у нас рейдбос Last Titan Utenus. Останній титан Utenus. Дуже цікавий рейдбос. В свій час ми на нього ходили задля того, щоб вибити рукавички, Dark Crystals та Талум. Побачимо, що сьогодні впаде нам, а я трішки вам розповім, що ХП у нього 419 229, атака фізична 2252, магічна атака 821, захист фізичний 3431 і магічний захист 1393. Сам по собі дуже цікавий титан, залишився він таки останній, такий унікальний. Є маленька історія про нього, і я вам трішки її розповім, що це останній титан, який ховається глибоко в печерах гігантів. Його тіло нічим не відрізняється від інших тіл молодших титанів, але зате він має і володіє старовинними знаннями про цивілізацію стародавніх титанів. Він є ніби таким, як хранителем знань. Ось така от історія нам доступна, а ми рухаємось. Трішки далековато бігти, але нічого. Ще однією такою важкістю фарма цього РБ є те, що він знаходиться всередині мобів, які можуть підагрюватись та заважати фарму. Тому краще брати з собою кілька ще воїнів для того, щоб вони не давали цим мобам заважати. Завжди мене дивували такі величні будівлі, що вони змогли титани зробити всередині печери гігантів. Наскільки все технологічно та класно.
А ось ми, друзі, і прибігли. Нас чекає наш баф. Отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарму. Ось і наш РБ стоїть ось тут в центрі. Доволі сильний і потужний. Ми почнемо з файтерів, з охоронців його. Та виведемо, щоб бачити, який дроп буде. Ось так от. Ось він, останній титан Утенус, який володіє такими знаннями рідкісними, ніби як ходяча бібліотека. Щось я сьогодні дуже заговарююсь, <laughs> друзі, не звертайте увагу. Як то кажуть, слова пукаю. Чи букви пукаю. Ось так іде гарно фарм. Як бачимо, поки що нічого особливого, він дебафи не кидав нам. І залишається ще зовсім трішки. І так збираємо і переглядаємо, що ж упало сьогодні нам. Так, зібрали ніби все. Переглянемо, що нам сьогодні впало. Нам впала книжка на збільшення кількості бафів, що дуже круто. Впали сфери на прокачку клан скілів, упали кусочки на перчатки, рукавички та лума, упали також на боти Dark Crystal кусочки, та на рукавички Dark Crystal також впали кусочечки.
Що ж, доволі непогано. Правда, не впали нам цілі речі, ну нічого, не будемо дуже жалкувати. На цьому будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось вже в новій серії на новому РБ. Пока-пока.